Друзі, з вами я, Герон, і це пряме включення. Сьогодні почалося це. Так, так. Сьогодні почався. Ну, сьогодні почалося испитание клас... Испитание класика. Ну що ж, так. Давайте проженемося по магазу, може, там є якісь стардропчики. Зараз я знаходжуся на, на своєму твінку. Йо. Гіперзарядні. Зараз відкриємо безплатний мегаящик. Погнали. Бум. Хух! Господи. Як же я їх давно не відкривав. Два роки тому хіба що. Ні, три, три роки тому, тому що мені зараз чотирнадцять, у мене вчора був день народження. Йо-моє. А. А, у мене інтернет просто. У мене інтернет просто погано, походу. Єбой! Раз. А, це звук монет, походу. Блінги. Раз. О, о, нормально. С... Спасибочки. А! Ну ви знущаєтеся з мене. Хоча, господи, нормально, в принципі. Продовжити. Таке мені вип... Таке мені випало. З першого ж мегаящика. Так, до наступної мегакопілки сім днів. Зараз я перейшов на свій основ... ну, на свою основу. Саму-саму основу. Зараз я, похо... Зараз я переходжу на свою основу. І тут я вже бачу деякі знайомі мені скіни. Угу. Так, ждемо підключення є.
It's gonna be a trip.
Так. Як ви бачите. Yeah, boy! Yeah, boy! Я це вже бачив. Безплатний мегаящик. Такс. Є. О, та їдіть твою чорт, блін. Походу, тільки один безплатний на один аккаунт. Я так думаю. Я так думаю, що один. Тільки один безплатний на один аккаунт. Дається. Oh my God. Перероблений. Вау. двісті!
Ніфіга себе, як дорого. Ніфіга себе. Це на мегаящики тепер треба донатить. А не, а не мегаящики нам ду- будуть донатити. <laughs> Ну ладно, ладно. Такс. Ну, событие вже почалося. О, чорт, трофейна, трофейна ліга. Що? Якого фіга? Якого фіга? Ви що, знущаєтеся з мене? Ну ладно. Так, запис іде. У. Єбой. Це, походу, не всім іще роздали. Так, хватить. Ну, хватить, хватить. Так. Десять очок сили, ви знущаєтеся чи що? Господи. А чо на мегаящики у мене не должно лагати? Не должно. Бум. Єбой. сімдесят дев'ять. Уху, шість предметів. Соточка, ну, чуть поменше. Три гема, вау, дякую. сорок шість монет, дякую. чотирнадцять. У, дякую. Капець, як я ску... Ах ти, падлука. Дякую. Іконка гравця. Вау! Вау, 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 вау! Хо-хо-хо-хо! Вау! Офигеть! Блін, а капець, як я скучив за новими я... А капець, як я скучив за ящиками. Я їх відкривав іще чотири роки тому. Йолки. Так, я на своєму новому аккаунті, який я создав уже давно. Сейчас заберу піни. У, дякую за монетки, дякую. Зв'язні сили будуть потом. Кстати, я вже відкрив П. Ну, майже відкрив П. Такс. Пум. А, чорт, у мене ж. А, йома, тьфу, я переплутав. Такс. Зараз повинно тут підвантажитись. Такс. Бум! Є. Блін! Ма... О, це, оце, ось оце ось було. Хто не знав, ось оце ось було признаком того, що шість чи сім предметів буде. Хоча колись було одинадцять. Юху, дякую. Вау. Кристальчики. Що за фігня іконка ігрока, блін? Фігня якась. Ну, за тисячу очков очок сили дякую. Що там? десять кристалів! десять очок сили, ви знущаєтесь! Так мало. Хоча, блін, ну додається. Для основних. Єбой.
Я уверений, що вже всі почали їх вкачувати. Ух ти. Соло ШД. А, любе ШД і зачистка. Любе ШД і зачистка. Ну що ж, після запису цього відео я зроблю. Я займуся прокачкою. Після запису цього відео я. Ну, після викладу цього відео я займуся. Я буду проходити. Ось це. Да. Я буду проходити іспу. Так, може, ще на якомусь аккаунті повезе. Ну що ж, це були останні аккаунти. Сьогодні ми відкрили два аб... Я точно вже не пам'ятаю, десь два мегаящики. Стоп. А, ні, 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 ні. Ми відкрили три мегаящики на трьох аккаунтах. Ну що ж, нам з цього випало кучу всього. І скінчик. Якщо хочете більше, ну, про мої аккаунти дізнатися, пишіть у коментарях під відео. І до скорих зустрічей. Па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.